Копай, побратиме, для мене могилу. Додому вертаю у дубовій труні. А ще заспівай мені пісню ту милу про землю святу, де вода й солов'ї. Живи, побратиме, бо мусиш за мене садок посадити і зростити синів. Дивись, яке жито зійшло в нас зелене. Ти тільки сюди не пускай ворогів. Я вже, побратиме, насправді у Бога, а ти на землі лиш по правді живи. Моя обірвалася рано дорога. Ти сина свого моїм ім'ям назви. Розрадь, вірний друже, згорьовану маму, і батька мозолисту руку стисни. Копай, побратиме, копай мені яму. Востаннє, мій брате, мені догоди.